Дня. Я рада, що я маю можливість поділитися своїм дітком. Я вживаю продукт понад рік. це Resto Rate, Basic, Aktivice, Tshuz, Omega, Q10, Beauty. І в мене є свої чудові результати. Ще зі школи в мене завжди був понижений тиск. Я постійно вживала каву, аби зранку проснутися. Але після народження вже другої дитини мене вже кава не спасала. Я не могла зранку. Заснутися вечором, заснути. І тут ми познайомилися з тим прекрасним продуктом. Завдяки Активайзу я дізналася, що можна просинатися без кави, що перестає голова боліти. У мене нормалізувався тис. Я позбулася синдрому холодних руб. А завдяки ресторейту, я дізналася, що таке повноцінний сон. У мене перестало. І ще У мене дуже прекрасний результат у спині. Та як я сижу буває довго за комп'ютером, мене часто болить спина. А тут раптом, коли почала живати продукт, я замітила, сижу за комп'ютером 5 годин і щось мені бракує. В мене спина не була. Це ж так прекрасно, і з тією проблемою я боролася понад 8 років. А тут за такий короткий час я позбулася в спині. Також в мене чудові результати моїх дітей. Вони перестали менше хворіти. Вони дістали прекрасний апетит, і головне, вони дуже люблять цей продукт, вони самі його полотять і б'ють задоволення. Я дуже рада, що познайомилися з цітлайну. Це ж так цінно, теперішній час буде здоровим.